Зеленський звільнив Веніславського з позиції, яку він займав. А я нагадаю, що він був представником президента України. Невідомо, чи це на фоні заяв Веніславського, надзвичайної такої, знаєте, активності по питанню мобілізації, чи, можливо, якась інша причина. Невідомо. Сам Веніславський не дає коментарів. Я сподіваюся, що пан Веніславський буде мобілізований. Він хотів цього, він намагався це реалізувати. Я думаю, що він тепер допоможе українській армії своїми порадами вже безпосередньо в бойових діях. Я сподіваюся, що людина, яка так багато говорила, яка так багато прагнула, може поділитися своїм досвідом і буде корисною українській армії, а не буде так, як це з багатьма людьми. Тільки підуть з посади, так потім шукай їх то на Канарах, то ще десь за кордоном. Як ви думаєте, яка причина цього звільнення і що далі буде з паном Веніславським? Я особисто до нього відношусь з повагою. Я думаю, це чесна людина, яка виконувала ту роботу, ну, яку <laughs> виконувала, як казав один класик. Вона себе пофарбувала в ті кольори, в які пофарбувала. А докладно про це Telegram в шапці профілю. І не забувайте підписуватись тут і YouTube канал. У нас незабаром там буде 10 тисяч. А ось в Телеграмі нас набагато більше, 107 тисяч. Ви знаєте, мені приємно, що мені вдалося зібрати українців, які від початку війни вчились жити в реальному світі. Не у вигаданому світі, не в марафонському світі, не в світі 2-3 тижнів, а в реальному світі. Це було важко, це і нині є важко, адже українці зараз розчаровуються, починають критикувати повністю владу, сміливі всі такі стали. Знаєте, ще рік тому назад обожнювали, а тепер тотально критикують, всі сміливі стали. Окей, ми рухаємося своєю дорогою, ми рухаємося далі, ми намагаємося дивитись вдалечінь, ми намагаємось бачити далі, ніж кінчик свого носу. Приєднуйтесь, Telegram в шапці профілю, і про YouTube не забувайте.